Мир Божий вам, шановні друзі! Я щиро вітаю всіх тих, хто слухає Слово Боже. Воно вам допоможе, як Слово Боже допомагає всім тим, хто приймає його в своє серце, в своє життя. Проповідь сьогоднішню я назвав так: «Віра, що приводить силу Божу в дію». Біблія, Боже Слово, розповідає нам про Бога. Не тільки про те, що Бог хоче від нас, чекає від нас. Бог дійсно хоче, щоб ми жили по Його заповідях. Але Біблія розповідає нам про те, що Бог всемогутній. Бог робив чудеса протягом всієї історії існування людства. Бог зцілював хвороб. Мир Божий усім вам. Я щиро вітаю вас. І сьогодні я хочу проповідувати про віру, яка приводить силу Божу в дію. Віра, по якій Бог робить чудеса в житті людини. Слово Боже, Біблія, розповідає нам про Бога, про те, як Господь створив світ, про те, що чекає людство в майбутньому. Слово Боже розповідає нам певні духовні закони. Слово Боже навчає нас, як ми повинні жити. Але крім цього, Боже Слово говорить нам, що Бог є Богом всемогутнім. І Він не тільки колись робив чудеса, Він може їх робити і сьогодні. Але для того, щоб Божа сила, Божі чудеса проявлялися в нашому житті, Бог хоче, щоб ми з вами мали живу, справжню віру у Нього. Ісус Христос сказав: «Майте віру Божу». Є загальна віра в те, що існує Бог, що Біблія – це Слово Боже. І дуже багато людей мають таку віру. Але не так вже і багато людей вірять у те, що всі ті обітниці, про які ми читаємо на сторінках Слова Божого, будуть діяти в їхньому житті. Люди часто вірять в те, що Господь в житті когось може зцілити, допомогти, комусь Бог відповість на молитву. Але коли мова йде про своє особисте життя, багато сумнівів приходять в життя людей. Але Господь хоче, щоб ми мали не тільки загальну віру у Нього, але щоб ми знали Слово Боже і щоб ми мали міцну віру в те, що всемогутній Бог відповідає за всі свої слова, які Він сказав. А все те, що Він сказав, записано в Слові Божому. Тому нам потрібно читати Боже Слово.
І я зараз хочу прочитати про Авраама, про його віру. Цей текст записаний у післанні до євреїв, 11 розділ, 8 вірш. Вірою Авраам, покликаний на місце, яке мав прийняти в спадщину, послухався та й пішов, не відаючи, куди йде. Біблія розповідає нам про Авраама. Він непогано жив в хорошому місті. В нього були друзі, рідні, він не був бідною людиною, але була в нього проблема, що він був бездітний. І його дружина, гарна в нього була дружина, вже по віку не могла мати дітей. І одного разу Господь сказав до Авраама: «Авраам, вийди з дому твоїх батьків, з міста твого, піди туди, куди я скажу тобі. І якщо ти це зробиш, то я тебе благословлю великими благословіннями, і в тебе буде потомство. І я благословлю твоїх потомків, і зроблю ім'я твоє, як імена великих людей на цій землі». Що зробив Авраам? Біблія говорить, що Авраам повірив Богові, але його віра не обмежилась тим, що він просто в серці знав, що Бог завжди правий, і все, що каже, він виконає. Віра Авраама проявилася у тому, що він пішов, не відаючи, куди йде. Бог йому казав: іди в тому напрямку. В Авраама було багато слуг, і він їм дав наказ, вони зібрали все своє майно. Напевно, далеко не всі його розуміли, але Авраам сказав: мені Бог відкрив, тому ми підемо за голосом Божим. І Бог багато років водив його з одного місця в інше. І був час, коли навіть важко було вірити самому Авраамові, що в нього народиться син від його дружини Сари, тому що років вже їм було немало, і Сара не могла мати дітей. Але в свій час Бог зробив чудо, що наперекір всім законам Сара завагітніла, тому що Бог може робити чудеса. До речі, я чув чимало свідчень, що жінки не могли мати дітей. Врачі підтвердили це, були в них проблеми зі здоров'ям. Але коли люди вірили і молилися, Бог робив чудеса. Бог може робити чудеса і в вашому житті. І хочу зауважити, що Авраам не просто вірив в те, що існує Бог, але він вірою підкорявся голосу Божому. І важливо нам мати послух Слову Божому.
Як важливо не плутати голос Божий зі своїми бажаннями і своїми думками. Біблія говорить нам, що є голос Божий, і він лунає найчастіше зі сторінок Божого Слова. І коли ми слухаємо проповіді Слова Божого, а є свої особисті думки, плани і наміри людей. Господь Бог буде здійснювати, благословляти все те, що Господь Бог промовив, а не те, що люди собі захотіли. Тому нам важливо навчитися чути голос Божий, читаючи Біблію. Зауважте, не просто читати Біблію, а чути Божий голос, читаючи Біблію. Іншими словами, як важливо, щоб ми, читаючи Божі заповіді, різні історії, які записані в Слові Божому, розуміли їх. І як важливо, щоб Дух Святий оживлював їх в наших серцях, і ми були навчені самим Господом Богом. Бог хоче вчити вас своєму Слову, але вам потрібно відкривати свої серця для Бога і уважно читати Біблію. І також моліться, щоб Бог промовляв до вас. І якщо ви будете щиро це робити, ви будете помічати, як всемогутній Бог і Його благодать має справу з вами, як Бог промовляє до вас те, що вам потрібно знати, те, чого вам не вистачає, буде приходити в ваше серце через Слово Боже. І Дух Святий буде наповнювати ваше серце через читання Слова Божого. І Біблія говорить нам, що як небо вище за землю, так само Божі думки і Божі шляхи вищі за наші думки і наші шляхи. Тому давайте шукати Божих планів відносно нашого життя. Вони кращі, вони вищі, і Господь буде благословляти нас, коли ми будемо у Божих планах. Я хочу прочитати одну цікаву історію з життя Ісуса Христа, як хворі люди отримали зцілення, маючи віру в Бога. Записана ця історія в Євангелії від Луки, 17 розділі з 11 вірша. І сталося, написано, коли він, тобто Ісус, йшов до Єрусалиму, то проходив поміж Самарією та Галілеєю. Христос ходив, проповідував в різних містах, в різних селах. Одного разу він йшов між Самарією і Галілеєю. І коли входив до одного села, перестріли його 10 мужів, слабих на проказу, що стали здалека.
Одного разу Ісус Христос проходив тією місцевістю, і його зустріли 10 людей, які були хворі на проказу, і вони здалека зупинилися. Чому вони зупинилися на відстані від Христа? Справа в тому, що проказа передавалася, і люди, хворі на цю хворобу, не мали права жити з усіма людьми. Вони повинні були завжди, коли зустрічають здорову людину, попереджати їх про те, що вони хворі, і їм було заборонено наближатися до здорових людей. Ви можете уявити, яке жахливе життя було у цих людей. Вони не мали права жити з іншими. Ну і, звичайно, це ж справедливо, тому що хвороба передавалася б на інших людей. І коли вони побачили Ісуса Христа, вони зупинилися здалека. І вони піднесли голос, написано в Біблії, і казали до Ісуса: «Ісусе, наставнику, змилуйся над нами». Я впевнений, що ці хворі на проказу чоловіки чули багато про те, що Ісус Христос зцілював різних людей, хворих на проказу у тому числі. І коли вони його зустріли, вони не підбігали до нього, але вони здалеку гукали: «Ісус, змилуйся над нами». В їхніх серцях була віра в те, що Ісус може їм допомогти. Інакше вони б не звернулися б до Нього. Але вони вірили і просять: «Ісус, допоможи, змилуйся над нами». І побачивши їх, і Він, тобто Ісус, промовив до них: «Підіть і покажіться священникам». Чому Ісус промовив такі речі? Справа в тому, що священники у той час виконували в певній мірі роль лікарів частково. Люди хворі на проказу, а різні були прокази, приходили до священників, і священники оглядали їхню хворобу. І казали, вони можуть жити в суспільстві, чи вони повинні жити поза суспільством. І коли в когось проходила проказа, хтось отримував зцілення від Бога, чи з допомогою якихось ліків люди виліковували себе, вони йшли до священників, і коли священники, дивлячись, що прийшло уздоровлення, підтверджували це, вони дозволяли таким людям жити у суспільстві. І Христос хворим людям каже: ідіть, покажіться до священників. Христос не став тоді покладати на них руки, як Він це не раз робив. Христос не став тоді наказувати хворобам, щоб вони залишили цих людей. Він просто сказав: ідіть до священників. І що зробили оті 10 людей? І сталося, коли вони йшли, то очистились. Відбулося чудо. Вони йшли і по дорозі сила Божа зійшла на них, і вони отримали зцілення.
Ми можемо бачити, що в їхніх серцях була справжня віра у Бога. Вони не тільки звернулись до Христа з проханням «допоможи, змилуйся над нами», але вони підкорились Слову Христа. Якби вони не вірили словам Христа, вони би подумали, ну чому нам іти до священників? Ми ж хворі, і це видно, подивилися на свої руки, на свої ноги. Навіщо нам йти до священників? Ти зцілюй нас вже тут. Могли би вони такі речі говорити. Але ті люди розуміли, що важливо підкорятися словам Христа, тому що Він просто так нічого не казав. І так як вони повірили Христу, пішли до священиків, по дорозі відбулося чудо. Як важливо нам, друзі, мати віру у всемогутнього Бога. Біблія говорить нам, що ранами Ісуса Христа ми зцілені. Бог має силу і владу над хворобами. Не завжди зцілення приходить в одну мить, в один момент. Бог зцілював когось зразу. Але буває, зцілення приходить, ніби як зростає поступово, якщо ми маємо віру. Був такий випадок в Біблії, ми читаємо, що один хворий на проказу прийшов до Христа, він впав на коліна і просить: «Помилуй мене, Господи». І Ісус Христос доторкнувся до нього, і той отримав зцілення прямо там на місці. Але в цьому випадку Ісус сказав: «Ідіть до священників». Але знаєте, як в одному випадку, так і в іншому люди мали віру. Віру в те, що Ісус має силу над хворобами, і Христос реагував на їхню віру. Якщо ми з вами будемо мати віру в живого Бога, якщо ми будемо вірити в Слово Боже, яке говорить, що ранами Ісуса Христа ми зцілені, якщо ми будемо молитися, якщо ми будемо стояти твердо в вірі, Бог буде робити чудеса в нашому житті. Я хочу прочитати ще один текст, який записаний в Євангелії від Марка, 11 розділі, 22 і 23 вірші. Послухайте уважно. А Ісус їм у відповідь каже: «Майте віру Божу. По правді кажу вам, як хто скаже горі цій, порушся та й кинься до моря, і не матиме сумніву в серці своїм, але матиме віру, що станеться так, як говорить, то буде йому». Христос каже: майте віру Божу. І далі каже: по правді я кажу вам, якщо хтось з вас скаже для оцієї гори, порушся і кинься в море, і якщо така людина не буде мати сумнівів у своєму серці, але буде мати віру, що так станеться, то буде Так, як вона скаже. Про що мова йде? Христос не мав на увазі те, що нам потрібно переставляти гори з одного місця на інше. Гора – це проблема. Ісус каже, якщо хтось з вірою буде казати до проблеми, кинься в море, відійди від мене. І якщо не допустить сумнівів у своє серце, то так і станеться. Хочу розповісти одне свідчення. Не так давно один чоловік захворів, в нього була ракова пухлина. І лікарі сказали, що пройде декілька місяців, і він помре, тому що запущена хвороба, і вже пізно щось лікувати, і далеко не завжди таку хворобу, як рак, можуть вилікувати лікарі при всіх їхніх стараннях. І цей чоловік, звичайно, хвилювався, жити всі хочуть, він був віруючою людиною. І він позвонив до іншого, до одного служителя, який займається молитвою за зцілення, який молиться за хворих людей. Розповів про свою проблему. Той служитель йому нагадав оцей текст, який вам я тільки що зачитав, що коли хто з вірою буде казати для проблеми, кинься в море і не буде допускати сумнівів у своє серце, то так і станеться. І той служитель йому каже, ти, коли помолився, наказуй хворобі, в ім'я Ісуса відійди від мене. Роби це щодня і стой у вірі, і побачиш результат. Хворий чоловік так і робив. Він молився до Бога, щоб Божа сила зійшла на нього, щоб Бог його зцілив. А також він наказував хворобі: в ім'я Ісуса Христа відійди від мене, тому що я відкуплений Христом, і я вірю в те, що ранами Ісуса Христа я зцілений, бо Ісус взяв на себе всі немочі і всі хвороби. І цей чоловік наказував цій хворобі постійно, кожного дня. Пройшов місяць часу, і той хворий на ту хворобу страшну дзвонить до цього служителя і розповідає, що йому стало легше. І коли він пішов в лікарню, здав аналізи, то лікарі підтвердили, що ніякої хвороби у ньому немає. Самі лікарі були здивовані, тому що вони обстежували його раніше, і в них на руках були документи, які підтверджували, що він був серйозно хворий. Але Бог може робити чудеса. І Господь Бог хоче, щоб в нас з вами була сильна віра не тільки в те, що існує Бог, але віра в Слово Боже, в Божі обітниці. В Біблії так багато обітниць, в Біблії так багато гарних порад, Біблія так багато розповідає нам про те, що Бог може зробити в житті людей. І як багато людей сьогодні помирають від різних хвороб, як багато людей сьогодні опускають руки, коли Зустрічаються з проблемами. І при цьому чимало людей можуть навіть на Бога там якось нарікати або не нарікати, але казати, ну ось Господь послав, Господь дав і так далі. Але я вам хочу сказати на основі Біблії, що коли ми з вами були у гріхах, коли ми з вами були під прокляттям, коли ми з вами були хворими людьми, Господь послав нам не прокляття, Бог послав нам не осудження, Бог послав нам не покарання, Він послав свого Сина. І Христос, прийшовши в цей світ, вчив людей, проявляв Божу людей. А ближче до завершення свого служіння Він звершив відкуплення. І Христос взяв на себе всі хвороби, Він взяв на себе всі прокляття. Христос постраждав за нас з вами, щоб нас простити в першу чергу, а також звільнити від усякого прокляття, а також зцілювати від різних хвороб. І те, що Бог робить сьогодні чудеса, все це відбувається завдяки відкупленню, яке Ісус звершив на Голгофському хресті. І якщо ми будемо мати віру в Слово Боже, Бог по нашій вірі буде допомагати нам, Бог по нашій вірі буде допомагати іншим людям. Просто ви можете попробувати це у своєму житті, молитися до Бога з вірою, можете шукати Його, і Господь буде робити чудеса по вашій вірі. Хтось, можливо, задає собі запитання, а де ж взяти віру? Що робити, коли ось не віриться у серці? А Біблія дає нам відповідь. Післання до Римлян, 10 розділ, 17 вірш. Тож віра від слухання, а слухання через Слово Христове. Біблія говорить, віра від слухання, тобто від відкриття. Якщо з грецької ми будемо перекладати, віра від відкриття, а відкриття від Слова Божого. Отже, якщо ми з відкритим серцем читаємо Слово Боже, то Бог буде давати нам відкриття. І маючи ці відкриття, наша віра буде зростати. Корміть себе Словом Божим, корміть свою віру. Підтримуйте, зрощуйте в собі віру Божу. І по вашій вірі Бог буде робити чудеса у вашому житті. І завершуючи свою проповідь, я хочу сказати найголовніше. Зцілення – це добре, отримати якусь перемогу, благословіння в житті – це добре, але найголовніше – отримати прощення гріхів та спасіння. Тому що всі ми залишимо цю планету, і ми станемо перед обличчям всемогутнього Бога. І Господь одних людей візьме у своє царство, а інших людей змушений буде відправити у жахливе Місце. Всі ті, хто не прийняв спасіння від Христа, загинуть. Але Бог не хоче, щоб хтось загинув, тому Він кличе вас до себе. Прийдіть до Христа, отримайте спасіння, і Він буде з вами, Він буде супроводжувати ваше життя і дасть вам крепку віру. І по вашій вірі Бог буде робити великі чудеса у вашому житті. Будьте благословенні!